Я, учениця 9 класу Українківського ліцею Таран Іванна, розповім про мальовничий куточок Миколаївщини етносадибу «Сузір'я степу», яку створила родина Ємельянцевих у селі Лупарєве. Заходимо на подвір'я і потрапляємо ніби у ботанічний сад, прямуємо доріжкою до будинку. Відчиняємо двері і опиняємося у космосі української старовини. Біля дверей вмуроване у стіну дзеркало. Відчиняються двостулкові двері, і ми бачимо дивовижні речі: ступу, дерев'яні ночви, прядки, ліжко, скриню шлябан із Житомирщини. Полтавську скриню, гасові лампи, яскравий ліжник із Київщини. Лозову колиску із Черкащини, солом'яний козуб із Франківщини, рівненські плетені кошики, полтавські полумиски, глечики і макітри. Казка триває, і ми у світлиці. Привітно виблискує склом дверцят буфету, на вікнах витинанки, які власноруч створили і подарували господині Наталі друзі. На ослоні і канапі домоткані доріжки. І знову дивовижна, неймовірна колекція глечиків, горщиків, горнят, макітр, зібраних з усієї України. А це шкаф для посуду. Біля печі рогачі і кочерга, сволок, розмальований знаками, що захищали хату. Підіймаємося на другий поверх і потрапляємо у картинну галерею, де є вишиті і мальовані картини, церковний рушник із Київщини, дивовижний світ української неповторності. Відвідайте етносадибу «Сузір'я степу».